Доброго дня, Вінниччина! Сьогодні ми мандруємо самими прекрасними містечками нашої Вінниччини, і ми знаходимося з вами у Теплику. Теплик – чудовий районний центр. Населення Теплика складає шість тисяч сімсот сорок вісім людей. Незважаючи на те, що це місце дуже маленьке, воно дуже затишне. І сьогодні ми розкажемо вам, що є видатного у цьому місці, а також знайдемо правди силу і виявимо самих злосних брехунів. Це спеціальний проект, який називається «Правда чи брехня?». Ласкаво просимо вас до Теплика. Колись у Теплику працювало три заводи, зараз працює лише два. Молокозавод, який обанкротився цього року, хлібзавод, який досі працює, і комбікормовий завод, який зараз використовують як елеватор. У Теплику люди в основному займаються торгівлею, а також розподілом земель. Але про це ми розкажемо далі у передачі «Правда чи брехня?». Це унікальна площа Теплика, де знаходяться одночасно три пам'ятники. І я так розумію, що Дід Мороз обрав саме це місце для того, щоб гарненько повечеряти та спробувати подаруночки для своїх дітей. Ми можемо в кущиках побачити торбу Діда Мороза. Ось вона красива, гарна торба. За моєю спиною знаходиться неймовірно гарний пам'ятник воїнам-афганцям. Якщо пройтися трошечки далі, ми можемо побачити пам'ятник загиблим воїнам у Другій світовій війні. А ось тут гарне серце, але це зовсім не пам'ятник коханню, це пам'ятник героям, які загинули на Майдані та героям АТО. До речі, в Теплику їх цілих два, і другий ми ще побачимо. Тут знаходиться новенька церква Київського патріархату. А ось це школа міста Теплик, де навчаються діти, яким так необхідний дитячий гарний майданчик. А за моєю спиною знаходиться світле майбутнє Теплика і теплинчан. Десять років будується, навіть більше десяти років будується поліклініка. І колись у світлому майбутньому саме тут будуть рятувати життя майбутні тепличани. Але хочу зазначити, щоб побудувати ось цю красу, люди танцювали та й не вклонилися, бо поки будувалася, була вкрадена фарба, якою мали фарбуватися стіни. Фарбу ту знайшли і, як виявилося, фарбу не крали, фарбу зекономили.
Правда чи брехня? Цікаво! За моєю спиною знаходиться центральна вулиця міста Теплика, вулиця Незалежності. І сьогодні ми будемо крокувати цією вулицею, бо головна місцина і головна родзинка цього міста знаходиться саме в центрі. А ми з вами знаходимося на Теплицькому базарі.
Ага, каже про центр, а сама пішла чутки на базар збирати. Отже, ці жінки лише шопінг та базікання на думці.
І сьогодні ми поспілкуємося з людьми, дізнаємося, як же живе це прекрасне місто Теплик, які тут люди, про що вони мріють, як вони відпочивають. І найголовніше, ми сьогодні дізнаємося, які є в Теплику родзинки, щоб ви змогли приїхати і подивитися на власні очі всю цю красу. Тож запрошую вас на Теплик, ми з вами йдемо дізнаватися, а по чому в Теплику сало і взагалі, що полюбляють тепличани купляти до свого столу, навіть у піст. Ходімо! Як виявилося, спільнота Теплика любить і поговорити, і прибрехати, і добряче пожартувати.
Я тут виріс, в першому садіку був. В першій школі вчився.
Да, ви що? Слухайте, а ще казали, що у вас дуже класна дитяча така площадочка є в центрі міста.
Ну да, класно, да, так, є така, да.
Да, там для дітей батути, а для пап пиво продають.
Батути.
Це правда?
Для пап пиво, да, для дітей батути, да, да.
А вам взагалі подобається ця площадочка?
Звісно, подобається. Пиво безплатне, батут безплатний.
Безплатне батути, безплатне пиво. А це хто це таке роздає?
Безплатне пиво, все без... Мер, мер.
Пішли з купляти сало.
От вже зараз почнеться. А де можна відпочити, куди збагрити дітей з чоловіком погуляти? Чекай, ну і набазікують вони тобі.
А от у вас в Теплику є взагалі дитячі якісь розваги? От приїжджає до вас родина з дітками, куди дитину можна повезти? Щоб десь покаталася.
На спортгородки.
Вас...
Є, то приїжджають атракціони, то не приїжджають, а то буває самі там роблять.
А давайте знайомитися з вами. Доброго дня!
Добре, давайте, давайте.
Я спробую.
Нате, пробуйте. Дуже вкусна ковбаса.
Ой, дякую.
Нате, давайте і цьому.
Ну, ковбаса смачна.
Так, поїсти на шару люба мастак.
Ну, ковбаса смачна.
Ти ще скажи, що то для роботи дегустація.
А який у вас самий модний ресторан Теплику?
Ну, руно, напе- напевно, руно.
Да? Ви сьогодні Золоте руно.
Золоте руно.
А це туди еліта.
Еліта, ось. Еліта теж хороший ресторан.
А у вас внуки вже є?
Ну, кухня, кухня краще в руно.
А що б ви хотіли для ваших?
Я б теж, напевно.
Теж таке хочу. Басейн, щоб якийсь був хороший. От ми е, живемо Сокиряни, у нас вісім кілометрів Бершадський район, село є Шляхова. І там у них є ка- цей, е, кафе для дітей спеціально і басейн. Дуже хороший басейн. Там е, фермери вони самі вони відкрили це кафе. Там дуже гарно в них і все. І ми їх возимо туди, вони там плавають і зимою, і так. вісім кілометрів не дуже й дорого, не дуже далеко і цей.
Це добре.
По тридцять п'ять самі фермери.
Це вони самі зробили там.
Це прозвучало на правах реклами. За подробицями звертайтесь на Теплицький ринок щоп'ятниці з восьмої до обіду.
Виявляється, владі люди не вірять, прав своїх не знають, про можливості розбудови та наявність громадського майна навіть не чули. А на концерти ви ходите?
Ходимо, тільки хто їх проводить? Гуртків немає, все платно. Е, е, навчання навіть в школах. В школах про- ото вчитель тільки прийшов, відсидів часи і гроші получив. Хочеш, щоб дитина, наймай.
Угу.
При Союзі цього не було.
Репетит?
При Союзі цього не було.
Мені думається, якщо приватне, воно буде, знаєте яке, воно буде в порядку. Бо зараз держава на нас не дуже дивиться. Мені, мого є мнення.
В центрі починають щось там правдами, неправдами е, щось ліпити.
А вас? В нашому сюжеті сьогодні нас перший раз подарували. Нам подарували сало. Тут дуже доброзичливі люди, і тепер ми поїдемо в Вінницю справжнім натуральним теплицьким салом.
От вже наколядувала, очі, напевно, жалібними зробила, от і подарували.
І ми йдемо далі знайомитися з громадою. А скажіть, будь ласка, а от в Теплику хто найбільший брехун в Теплику?
Ну, ну я ж не з Теплика. Ну, ну мені кажеться, що я.
Де гуляють мами з дітьми, де гуляють закохані пари?
Е, В, в центрі є площадка, зробили для діток. А, от і там гуляють з дітками, але влітку, напевно, тому що зараз холодно.
А зараз куди дітки ходять?
Нікуди. Е, Було би дуже добре дитяче кафе і розважальний центр для діток, тому що в мене самої є дитина, а куди з нею піти не дуже.
Маленьке містечко має багато таємниць, одна з яких в самому центрі Теплика. За моєю спиною знаходиться чарівна ресторація за назвою «Колос». Вона стоїть тут ще за радянських часів. На другому поверсі ресторації «Колос» роблять весілля. Якщо ви приїхали до Теплика, можете зайти сюди і гарненько відпочити, попоїсти. Не знаю, наскільки там гарно всередині, але ззовні. Ну, якщо ви полюбляєте Радянський Союз, ви можете ще сюди зайти. Ліворуч від мене знаходиться діляночка, де росте берізка. Саме через цю ділянку дуже багато спірних питань. Тепличани хочуть гуляти парковою зоною і сидіти на лавочках.
А деякі приватні підприємці хочуть зробити тут свій бізнес. Де правда, а де брехня, ми сьогодні дізнаємося у нашому сюжеті. Ми завітали в гості до громадської активістки пані Надії. І зараз ми дізнаємося думку громади, що кажуть мешканці Теплика стосовно дитячої ділянки і що вони хочуть бачити в центрі міста. Правда чи брехня?
Я ж кажу, пішла по хатах колядувати.
Ну, е, я е, особисто від себе хочу в центрі бачити <clears throat> красиві клумби, щоб там стояли скамечки, щоб е, могли мамки покатати дітей по дорожках нормально, бо в нас нема по одну сторону дороги, по другу сторону дороги. Ну, в нас вже цих кафе і ресторан, я думаю, що воно це занадто лишнє.
Отож є ділянка в центрі Теплика, яку десять років назад здали в оренду ем пе пе «Люкс», директором якої тоді була Тетяна Лужанська. Сьогодні вона державний нотаріус у Теплику. Два роки назад селищна рада здала в оренду ту саму ділянку підприємцю Руслані Дяченко, хоча залишається відкритим питання, яким чином можна здати в оренду одну й ту саму земельну ділянку двом підприємцям одночасно. Крім того, оренду не сплачував жоден з підприємців, хоча кожен з них має плани на цю землю. Проте ділянка і досі належить громаді Теплика.
Ситуація, яка виникла між цими підприємцями, її породила сама селищна рада через некомпетентність голів тодішніх. Треба провести громадські слухання.
Оце так поворот.
І через ці громадські слухання вирішити це питання.
А от за ту землю, ще раз кажу, було прийнято рішення ще тоді, у тих роках, забрати. Ну, я так поняв, Трамбовецький там е- замішаний.
Е, Наскільки мені так відомо, що з дві тисячі сьомого року брала Лужанська в оренду, але за оренду вона не платила, то це я не, не вважаю, що це є е, оренда. Я не вважаю, що це є оренда. Драченко, да, я знаю, що вона брала в оренду. По документально я не знаю, я в документи лізти не буду і не лізла, о, не цікавилася цим. Но я знаю, що два роки то вона тут ставила батути і дитя, дитячі розваги трохи були, що тут говорити. О.
Вони були коштовні чи безкоштовні?
Е, Батути були коштовні, і там морозиво, все коштовне було.
Зробити площадку для відпочинку молодіжі. Тут ніяких комплексів не должно бути. Ні ресторанів, ні дитячих кафе, нічого. Тут мав бути парк відпочинку.
Активні громадяни за кошти місцевих підприємців почали проводити парк до ладу. Згідно документів, підприємці виклали чималеньку суму.
Я був як представник громадської організації, там ще у нас були представники громадської організації, і нам показали дуже гарну картинку. Фонтан з підсвіткою,
Ну, звісно, фонтан Рошен посеред Теплика, скоро туристи у чергу шикуватимуться. Такого точно в Дубаї і Вінниці немає.
площ... дитяча площадка, суперплощадка, около мільйона.
Що діти ніде не будуть травмуватися.
А вийшло у самому центрі Теплика Sunset Beach для дітей, а для мам скоро шезлонги поставлять та мохіто даватимуть.
Діти, пісо- піску там немає, там будуть спеціально батути резинові на землі. Тобто дитина, якщо впала, не травмовується. Качеля е, в- дитину не вдарить, тому не зупиниться, поки дитина повинна в качельки бути, обв'язана поясом.
Галакали їхні гуси на краю села.
Ми вирішили подивитися на той парк власними очима. А колись тут стояв сам Ленін. Але на радість всім українцям і тепличанам його тепер тут немає, місце вільне. Отож, кого сюди поставлять? Ту людину, яка робить правду сили, або ту людину, яка робить побрехеньки в Теплику. І ми скоро це дізнаємось. Газета «Правди сила» вже у твоєму місті та селі. Тепер і у Теплику читають нашу газету. Тепличани вже мають правди силу. А ти? Пам'ятник Небесній Сотні, який встановила громада власним коштом, знаходиться також в самому центрі Теплика. Ви можете побачити, тут дуже гарна прибрана територія. Влітку вчителі місцевих шкіл власноруч висаджують тут квіти. Також тут зелена гарна травичка. І взагалі ця територія прибирається волонтерами та мешканцями міста. Отака от родзинка у Теплику. Одночасно два пам'ятника Небесній Сотні. І знаєте, що я вам хочу сказати? Хоча тут і є смітнички, але тут дуже мало дерев. Чого не посадити дерева в центрі міста? І тут немає жодної лавочки, жодної манюсінької лавочки. От як гуляти молодій мамі, яка ходить з колясочкою, чи вона ходить з малесенькою дитинкою, їм же треба десь посидіти. А старенькі бабусі і дідусі того тепличани і не ходять гуляти в центр міста. Їм просто немає де посидіти. А оце місний фонтан. Теплик – це також місто фонтанів. Влітку це надзвичайно гарний фонтанчик. Але зараз хочу звернути увагу на те, що воду з цього фонтану ніхто не спустив. І оця система, яку встановили для того, щоб фонтанчик був живий, зараз знаходиться майже на одному рівні з льодом. Якщо випаде сніг, ця система замерзне і вона може заіржавіти. Тепличани, шануйте своє місто. Особисто я молода мама, і я хочу зазначити, що на вулиці дуже багато диких кішечок та собачок, які особливо полюбляють гадити от в такий от пісочок.
Хто випустив собаку?
От якби моя дитина в центрі міста зайшла на такий майданчик і погралася, вона б могла начіпляти дуже багато глистів. Моя б дитина могла тут впасти, поранитися і занести інфекцію.
На дитячому майданчику не можна мати пісочок під ногами. А у брудну погоду ці діти взагалі тут можуть підсковзнутися, обмаститися. І це тільки початок. Я вам хочу розказати про цю дитячу площадочку. Ходімо.
Ну все, у Теплику ревізор.
За санітарними нормами, от така от пісочниця має бути накрита кожної ночі спеціальним покриттям, для того, щоб її не забруднювали. Обов'язково мають мінятися смітники. Я вам зараз покажу ці смітники і як прибирають цю Теплику. Вибачте, але я мати. Подивіться. Оце, оце, оце повна смітничка, в якій знаходиться пиво,
Ну що ти, може, тут папи у квача грали?
фурадінін. Це таблетки, щоб ви собі розуміли, від молочниці. І від циститу, подивіться.
Фу, куди б ти ще запхала носа?
Оце дитяча площадка. Від цигарок. Може, отак на дитячій площадці діти граються, я щось не думаю. Скоріше за все, сюди приходять байдужі тепличани і гидять сюди. А знаєте, чого приходять? Бо немає порядку і ніхто це не контролює. Взагалі площадка непогана. Є гойдалка, є горочка, є малесенький городочок, де можуть дітки погратися. Але, шановні тепличани, я прошу вас, не будьте байдужими. Будь ласка, зробіть тут нормальне покриття, звертаюся до нашого селищного голови. Звертаюся до тепличан. Не пийте алкогольні напої і пиво на дитячих майданчиках. Це ваші діти, це ваше майбутнє. Що ви робите? Як взагалі таке може бути? Ми пішли до селищного голови, щоб дізнатися, хто ж бреше.
Збудувати за державні кошти, звичайно, ніхто такого будувати не буде, а підприємці, ті, хто мають намір, ми можемо предоставляти їм земельні ділянки, виставляти на аукціон для, для таких цілей.
Всього-навсього людини. Це виходить в неї десять років вже в оренді ця земля. Ні копійки було не проплачено. Наскільки я знаю земельний кодекс, а он до підтвердить, був мером. Якщо участок дали, п'ять сотих там давали чи десять сотих, два роки не іспользувався, відбирали, давали другому. Хазії старалися завести щебень, викопати котлован і скласти на купу хоч камінці. Що людина почала стройку. Ця людина взагалі нічого. Бюджет недоотримав фінансування. На якому, на якому вообще праві вона туди лізе?
Є деякі питання по договору оренди земельної ділянки і, відповідно, є питання по тому рішенню, яке ми прийняли про призупинення будівництва виконкому.
Угу.
капітальної споруди.
То люди будуть судитися між собою.
Е, Ну як, е, селищна рада зараз подали е, до суду е, про е, скасування нашого рішення, виконкому М П П «Люкс» подало про призупинення будівельних робіт. Справа знаходиться в суді, і ми готуємо е, матеріали до суду з нашої сторони до господарського про, по договору оренди земельної ділянки.
Угу.
І вже суд поставить крапку, хто прав, хто виноват.
А ось документи, в яких йдеться про несплату оренди за ділянку в центрі міста, голова навіть суму збитків підрахував. Людина, яка керувала фірмою та брала землю в оренду, сьогодні працює державним нотаріусом, а фірму очолює її син. Йдемо до державного нотаріуса по коментарі.
Ну, по-перше, я підприємницькою діяльністю не займаюся.
Так.
До вашого відома. Тому тут я вам не помічник.
А, а чого ж люди кажуть?
Вибачайте, звільніть, будь ласка, приміщення.
Ось така загадкова пані, що приховує таємницю. І не одну.
Звертайтеся до підприємців.
А до яких саме підприємців, може, ви підкажете?
М П П «Люкс», яке займається підприємницькою діяльністю. Там є засновники, є директора. А ви прийшли в Теплицьку державну нотаріальну контору.
Угу. Ага.
І я зараз вчиняю нотаріальні дії.
Ага. А може ми...
Якщо ви не звільните, я звернусь до поліції.
А може, а може ми почекаємо, коли ви закінчите?
Будь ласка. Будь ласка.
Добре, а скільки нам можна почекати?
Будь ласка, коментарі я більше не.
Але пані нотаріус не зазначила, що зараз ділянка належить її сину. Друга учасниця конфлікту – пані Руслана. З нами залюбки поспілкувалася, але по скайпу, бо була за кордоном.
Що цією землею там володіє пані наша нотаріус, державний е, службовець, да? Лужанська Тетяна Володимирівна. Вона там підробляла там документи липові, тому що її колись виконком сільської ради в шостому році надав цю землю для комерційного призначення. В шостому році, ви мене чуєте, да?
Так.
В шостому році. Зараз у нас шістнадцятий рік. Пройшло десять років. Вона там нічого не робила. І зараз вона в п'ятнадцятому році оформляє, в який спосіб, я сама заходжу е, в тупік, не знаю, в який спосіб вона оформляє цю в центрі землі. Це там ліпа, я була в адвокатів. Такого бути не може, вона перейшла по головах. Потім сесія, е, то значить депутати, ніхто нічого не знає, вона бере декларацію Вінниці на капітальне будівництво оцього тут майданчика, іменно там, якщо ви бачите чорною там загородня, може Антонасович вам там говорить.
Алло, алло.
Про не знав. Вона зараз, вона зараз справа в суді йдеться, тому що виконком подав е, про припинення будівництва цього капітального.
У соцмережі ми знайшли відеозвіти з життя Теплика. З відео, відзнятого з дрона, можна побачити, що на весь парк є лише дві лавочки, зовсім мало дерев, четверта частина парку взагалі засипана піском, проте дуже багато приватних островків з морозивом. А от що планує побудувати фірма ем пе пе «Люкс». А це кадри з минулого літа, коли територія підпорядковувалась пані Руслані.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Поки один підприємець будує плани, другий заробляє гроші, селищна рада споглядає за несплатою земельного податку. А громада, як завжди, чекає на свого героя. Але хто він?
Але обидві сторони не припиняють поливати одне одного брудом в інтернеті. Проте селищна рада своїм рішенням заборонила діяльність обом підприємцям за несплату оренди і звернулася з позовом до суду.
Е, Прийнято рішення про скасування, скасування попереднього рішення виконкому від серпня місяця. Питання пов'язано з тим, що виконком давав дозвіл на малі архітектурні е, тимчасові споруди для здійснення підприємницької діяльності під кафе, е, а фактично почалося капітальне будівництво.
І врешті-решт ми спитали у наймолодших тепличан, а чого ж хочуть вони?
Був басейн.
Басейн.
Аквапарк.
Аквапарк. Хорошо, а що ще хочете?
Щоб був е, тренажерний зал.
Замок? Великий замок.
Щоб ми всі ходили в платтях такі красиві. Щоб ми всі в коронах такі красиві справжні ходили.
Атракціони. Щоб були го- такі гонки на електричних машинах, щоб був, щоб був аерохокей, така настільна гра.
Зоопарк, щоб машини не їздили близько.
Ми сподіваємось, що питання благоустрою міста вирішиться на користь дитячих мрій, а міська влада все ж таки візьме на себе відповідальність і приведе парк до ладу. Ми обов'язково повернемося сюди знову та дізнаємося правду. Любов Завальнюк, Віталій Семененко. Спеціально для Vlasno info.